Сидимо, один одного пильнуємо. Я роблю роботу, сижу в комп'ютері. Тим часом Батярчик сидить ззаді, мене пильнує. <laughs> Той погляд. Ото погляд у кота. Що ти тут сидиш? Батярчик, може, сюди перелізеш? М? От сюди. Чи тобі тут зручно? Ну та, тут тобі зручно. Свіже повітря. Ще зима, а таке враження, що вже весна. Сонце гріє, світе, сніг вже тає. Вон. Десь можна помітити. Правда, Батяр? А ти сидиш, мене пильнуєш. Ставте лайк Батярчику і підписуйтесь на канал.